Всім привіт, друзі, підписники мої. Сьогодні ми будемо йдемо, прийшли вже до землянки, покажемо, як тут хтось неї зламав. Дивіться. Отак. Правда, я знаю, хто це зробив. І от тако зламали. І я ще дещо помітив. Тут по-любому якісь курили, видно, або щось підпалювали. Ну, дивіться, вигоріли, значить, либо курили, либо підпалювали. От. Ай, так. Ну, але насправді ніхто цього не знає. Мало, тільки маленька кількість людей. Що це була чиста провірка місця. І я це построїв як-небудь. Ви взагалі бачили, які тут були палички тоненькі. Ну дивіться. Це я зробив так. Якщо зламають, значить, місце погане. Якщо не зламають, значить, хороше. То оце я все зробив, так сказати, як обманку хитрою. Во, отак все. А ми підемо пожаримо щось. Навіть певно. Дивіться, я взяв багато всякої приколюхи. Там сало взяв. Пожаримо, коротше. Бо трохи холодно. Ну, і я ще пройдусь десь погуляю, може, щось удасться цікаве засняти. Коротше, я зараз хочу засняти. Там, знаю, качка плаває. Я такий водоїм. Вона замульний, може, вийде засняти. То йду зараз таким пилем, вже живчиком, естественно. А то самому скучно. Поле. Трохи важко знімати. Так. Так, коротше, підходжу я вже до того водоїма. Хочу зараз посняти вже. Природу показує. Вже пташки різні літають. Так, підходимо. Вона там буде ще рибак, ще ранок. Біжи. Да ну, нічого немає. Та як, ще й ранок і нічого немає. Да ну, я в шоці. Я серед дня приходив було. Да ну, та як так? Та не може бути. Мотики їздять тут.
Я би, звісно, десь тут присів би. Кострика б розпалив. Але якось не хочеться посеред поля, так сказати, світитися. Дивіться, це часом. А ні, це точно не бобер. Бобер так би не пообрубував. Він би гілочки їв би. А ми зараз направляємося в ще одне її лисиці нори. Ну, конечно. Ну ладно, я там залізу на прибор, і так буде стрьомно вон там десь. Вона живе. Ну, там десь, коротше, ну, ми заліземо. Десь отут вона живе. Немного стрьомно. Так що лисиця може бути скажена. Я потім виріжу дещо тоді. А, то ми теж почав шукати. Так. Біжимо. Оп. Треба нам залізти по дереву, треба от сюди. Щоб там показати нормально. А це там до нори стрьомно підходить. Так, біжимо. Викинули ножку. Ай! Так, так. Я стрьомно. Та гілочка не така ж і надійна. Так. Коротше, залізу коли вчуся, коли залізу. А я вже залізу. <laughs> Коротше, дивіться, яка тут поляна. І вон там лисиця лазить. Проти сонця трохи погано видно. Бачите, вон там десь неї нора, пісок. Погано видно, бо сонце проти сонця. Хтось пить тако, а я такий беру камішки і тако буду завжди. Ай! Як камінь в ногу. Камінь в ногу. Це м'який. Так що ми йдемо до нашого місця, щоб там пожарити щось класно. Час провести, сало пожарити. Трохи руки вимазав вже. За все вимазав руки вже. Я тут тоді на велику спускався вниз. Ну, якщо тако придивитися, то спуск доволі ключ. Такий нормально такий схилистий. Я й ключик начепляв. Та ну, зараз півчаса сиди їх учеплює. Що, жучик, пий, пий. Ну, а що я нього зараз пихну в воду. <laughs> Та ну, не помиєш толком. Виключуся зараз. Вже включуся, коли прийду на місце наше, де ми будемо жарити. Так, прибули ми на своє місце, вже улюблене. Скидаємо свою курточку, буду показувати, що там є. Так. Ножик насадку десь губили, замотав салфетками. Так, далі викидаємо. Так. От, сало. Ну, там кармані таке саме. Так. Подожди. Чекай, фу, фу, жучок, не лізь. І спички. Буду розпалювати, як треба збирати галузя. Та я знаю, конечно. Такі лежать палички. Я їх буду вообще бомба брати. Та хтось оце вставив. Ай, воно ж не буде рости, типу заборонить. Ну, вже як мінімум, на що воно взагалі тут? Хтось викинув якийсь вазон. Ми ж там раніше воду брали, а зараз. Так. Ну, так, вони не важкі, вони повністю сухі майже, так що. Та ну, незручно трохи нести. Так. Я їх займався. На приніс буду. Це все поприймати, бутилку спалим. Це теж все так. Будемо розпалювати. Включусь вже, коли я, напевно, костер розпалю. Що виклав я отаку красотіщу. Костер такий бомба. Просто виклав. Тут вот підпалювати у нас буде. І буду підпалювати. Коротше, во, розпалив я вже кострик, тут наложив. Далі треба шампурики робити. Так, беремо. Де то ножик наш. Йдемо наріжемо. Так, і отут будемо різати, напевно. Так. Би б що то нормально вирізати ще. От о. Пробуй, що не вийме якось. Все. Так, понесли. Так. Тут нам треба почистити, і буде ідеальна паличка. Включуся, коли вже буде готова паличка і насажу вже сало. А я тобі потім, ну що ти так дивишся на те сало? Ну, йой. <laughs> <laughs> Ось їв. Та дам я тобі дам. Так от зараз буду жарити, наклав все. Бомба, все красиво. І хочу ще сказати про ту хатинку. Діло в тому, що мені ту хатинку вже зламали, і я вирішив перестрахуватися, так сказати, і не робити, вже так старатися. Ну, я там теж, в принципі, не старався. Але <clears throat> це зламали, типу, я провіряв місце. Якби вони не зламали, то це значило б, що місце хороше і там можна було лучше щось строїти. Отак вони зламали, то значить місце погане і там нічого вже не в інший раз навіть строїти не треба, навіть пробувати, як мінімум. То що вони вже зламали. Якщо ще раз, то ще раз зламають. Так що. Коротше, жарю тут на помалому огні, треба подмухати. Так, киднути треба. Так от. Ай! До речі, отут того, можливо, в будущому я теж ще построю землянку. Гілля, звісно, повиймати треба. І ще якось сюди понакидати. О, горить. Можна жарити. Так от, ложите хліб на кирпичик, жарите, вставляєте і тако жарите, да, жир капає в нього сюди так на хлібчик. Ідеально. Ще не жарили. Так що будемо жарити. Отак от жарите і вон вже скільки жиру на хлібі. Звісно, трохи вже забагато. Ну ладно, нормально ще. Надо на плавному вогні, щоб була корочка. Вже трохи є корочка, але ще не толком. Жучик! Іди сюди. Ще от, я отут подожарив, бачите, як пропітав. Фу, де. Треба буде тушити, буде їсти і тушити так. Беремо. Так от. А жучик вже сидить, їсти хоче, да? Хоча б вдома не годував. Тебе я вдома годував, а вдома сам толком не поїв. Що дивишся? <laughs> Ладно, шучу, дам тобі кусочка. А ну давай, дегустатор. А, воно гаряче. Псам не можна давати гаряче, а то нюх потеряє. Подожди трохи. Хай охолоне. Вже більш-менш охолонули. А ну на, дегустатор.
Дегустатор з'їв, значить, вкусно. <laughs> Так що ми будемо їсти, спочатку хліб жирний візьмемо. Короче, смачно дуже. Що дивишся? Облизується. Ти що, ще не доїв? А, гаряче ще трохи. Не може з'їсти. В общем, я вже все з'їв. Шампур чистий. Диво. Кусок хліба остався. Ну, ми його ділимо на половину. Половину Жучику, половину собі. Сало було дуже смачне. А тепер треба затушити костер. І зараз ми провіримо Жучика, чи він вміє здержуватися. Оставляємо кусок хліба. Йдемо по воду, щоб затушити костер. Якщо він з'їсть, то значить він. А, да, а він з'їв. З'їв. Ну і ти да. Звісно, від тебе я такого не ожидав. Там. Йдемо наберемо води. Води щось мало. Надо, щоб тієї весни тут ціла сажалка була. А зараз тільки тут калюжка є. Малесенька і все. Ай, пальці. Блин, пальці. Але й да, Жучик, від тебе, звісно, такого не ожидав. Ай-яй. Треба тушити костри, а то багато зараз пожарів загалом в селі происходить. Ой. А, руку трохи больно впав. Що ж? Ой. Короче, збираємося. Мусорпан. Якась бутилка ще валяється. Щоб все погоріло.
Треба зібратися, все, оцю тему зібрати. Включуся, мабуть, коли вже я зберуся, буду йти домой. А кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.